Як отримати безкоштовний підбір догляду у Face Zone? Заходьте на сайт F Z in U A, натискайте кнопку «Пройти тест» або можете ще погортати цю сторінку, щоб дізнатись про систему підбору догляду трохи більше. Але зараз давайте розпочнемо тест. Якщо ви ще не проходили тест, обирайте «Почати тест». Якщо ви вже проходили, то обов'язково авторизуйтесь на цьому етапі. Це підтягне результати тесту в ваш особистий кабінет, і ви зможете слідкувати за змінами стану вашої шкіри. Зробили? Тепер чесно відповідаємо на питання тесту. Після того, як ви пройшли тест, обов'язково впишіть коректні дані – ім'я, прізвище та імейл, інакше система не зможе відправити вам результати на пошту. Перейдіть за посиланням у листі, який вам відправила система, і вуаля, вам відкриваються ваші готові поради по догляду. А тут є багато корисної інформації. Спочатку ви бачите ваш унікальний код типу шкіри, відповідно до A B C D-системи, а також загальний опис її характеристик. В наступному блоці ви отримаєте детальні рекомендації та пояснення всіх нюансів, що стосуються догляду саме за вашим типом шкіри. Обов'язково відкрийте та прочитайте їх. Далі ви побачите схему вашого індивідуального режиму догляду. Обов'язкові етапи догляду відмічені темними символами, не обов'язкові світлими, але, звісно, для найкращого результату бажано виконувати всі етапи. Далі йдуть два дуже цікавих відеоблоки. В першому на вас чекає відеоконсультація від Оксани Пашковської. Вона записала детальні відеопоради, які відправляться вам в Telegram, тому обов'язково натисніть на кнопку. Другий блок – це відео, яке допоможе вам зрозуміти, як правильно оновити догляд, якщо у вас вже є певні засоби або ви хочете зробити це поступово. Далі ви отримаєте доступ до каталогу засобів, які вже відфільтровані саме під ваш тип шкіри. В кожного буде свій підбір, і він буде змінюватись, якщо в стані вашої шкіри щось змінилось. Тут присутнє тільки те, що підходить саме вашому типу шкіри, саме на даний момент. Якщо ви хочете підібрати конкретний засіб, натисніть «Фільтр». Фільтри відповідають назві етапів, які вказані в вашому режимі догляду, тому вам буде дуже зручно та легко знайти те, що потрібно. Далі просто додайте бажаний товар у кошик і оформіть замовлення, як у звичайному магазині. Однак в даному випадку без сумнівів, чи підходить даний засіб для вашої шкіри, адже ми вже все перевірили за вас. І найголовніше, ваші поради та перелік засобів зберігаються в вашому персональному кабінеті, і ви завжди можете повернутися до них. Ми зробили все, щоб вам було зручно, цікаво та корисно користуватись системою Face Zone, а також замовляти лише ті засоби, які є ефективними саме для вас.